Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. У світі все починається з мами. Під такою назвою минулої неділі в міському будинку культури проходив творчий звіт Стрийської хорової школи «Щедрик», приурочений святу матері. Автор сценарію та ведучий Ігор Маланчук, відкриваючи свято, наголосив: не випадково звіт Щедрика відбувається у День матері, адже у світі все починається з мами. Вона найдорожча людина у житті кожного з нас, опора суспільства. Свято розпочалося зі звертання до Бога. Духовну місію благословення здійснив отець Мирон Гринишин. Музичний твір «Аве Марія» зайшов у серце кожного особливою аурою, бо посвячений нашій Небесній Матері Діві Марії. Це Боже Слово, звернене до нас, наша молитва до Бога про вічну пам'ять про тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність рідної землі. Разом з Божою Матір'ю сьогодні ми молимося за українських захисників, за наших воїнів. З вітальним словом стриянкам на святі виступив заступник міського голови Роман Волинець. Він вручив букети живих квітів матерям-героїням. Квіти також було вручено матерям загиблих воїнів АТО. Емоційним і зворушливим був виступ почесного голови Союзу українок Любові Камінської. На святі прозвучали пісні у виконанні зразкового дитячого хору «Щедрик», керівник Віра Лисик. Сподобалися присутнім пісні Аліни Орлів, Соломії Фурдзин, Марії Притули, Анни Мерчук, поетичне слово Юлії Гапонюк, «Молитва України», Лариси Гурінович, «Дума про матір», соло на гітарі Віталія Зеленевича, джазовий етюд у виконанні Павла Малетича, спів ансамблю юнаків «Камертон» та інших виконавців.
Завершився творчий звіт Стрийської хорової школи «Щедрик» поетичними рядками присутнього на святі нашого земляка, відомого поета-письменника Віктора Романюка. У скарбниці долі сяють, наче золото пісні, ті пісні співають діти волі, що цвітуть, мов квіти навесні. За матеріалами нашої колеги по перу Юлії Юхимової. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Днями в храмі Покрови Пресвятої Богородиці в Кохавині відбулися чування з нагоди Дня Матері. Духовні науки вірним провадив отець Віталій Назар, редемпторист. У честь Матері Божої присутні помолилися вервицю та акафист, а молодіжна спільнота «Кохавинські зорі» привітала матерів зі святом. Святу літургію очолив отець Іван Барбуляк, разом з яким співслужили отці-редемптористи та священники сусідніх парафій. Завершилися чування молебним чином на оздоровлення до блаженного Миколая Чарнецького, а парафіяльна молодь роздавала на пам'ятки образки святого Герарда, покровителя матерів, ім'я якого носить монастир у Кохавині. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. дві тисячі сімнадцятий рік на Львівщині оголошено роком Української повстанської армії та Романа Шухевича. Про це оголосила під час сесійного засідання одинадцятого травня Львівська обласна рада. Рік Української повстанської армії проголошено з нагоди сімдесятип'ятиріччя створення УПА. Водночас цього року виповнюється сто десять років від дня народження головнокомандувача Української повстанської армії, голови секретаріату Української головної визвольної ради Романа Шухевича. двадцять першого травня цього року Стрийська єпархія запрошує на двадцять п'яту ювілейну молодіжну пішу прощу до Гошівської чудотворної ікони. У програмі о п'ятій годині молебень до Богородиці в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці, о п'ятій годині тридцять хвилин вихід прощі від катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці. О дванадцятій годині архієрейська божественна літургія на Ясній горі в Гошеві. Принагідно нагадуємо, що Стрийській єпархії оголошується конкурс «Будуймо християнську родину». Єпархіальний інститут душпастерства, подружжя та сім'ї святого Йоакима і Анни та комісія у справах родини Стрийської єпархії оголосили конкурс «Будуймо міцну християнську родину» на проведення заходів природничого змісту для парафій Стрийської єпархії з нагоди Тижня християнської родини в Українській греко-католицькій церкві.
Метою заходу є заохотити парафіяльні спільноти Стрийської єпархії активніше долучатися до поширення подружніх та сімейних цінностей для укріплення авторитету здорової християнської родини в українському суспільстві. За умовами конкурсу, дві найбільш активні парафії, одна міська, друга сільська, отримають грошові премії у розмірі тисячу гривень для розвитку душпастерства подружжя та сім'ї на парафіях. Зміст конкурсу полягає в проведенні якнайбільшої кількості заходів, присвячених подружній та сімейній тематиці упродовж тижня християнської родини, тобто з чотирнадцятого по двадцять перше травня. Формат заходів є довільним. Це можуть бути реколекції, день духовної віднови, катехізації, проповіді, молитовні заходи, проща, показ фільмів на сімейну тематику. Рішення про результати конкурсу визначатиметься на основі статей та фотографій, що описуватимуть зміст організованих заходів. Публікації потрібно надіслати до двадцять другого травня, включно на електронну адресу прес-служби Стрийської єпархії. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. одинадцятого травня цього року відбулося засідання комісії захисту прав дітей під головуванням заступника міського голови Стрия Романа Волинця. Розглядалися питання про обдарування житлом неповнолітнього, позбавлення батьківських прав, обстеження квартири, де проживає дитина на відповідність до належних умов та інші. З розглянутих питань прийнято відповідні рішення. Громадська організація «Майдан Стрийщини» та Стрийське міське товариство «Просвіта» ініціюють проведення Дня вишиванки в Стрию вісімнадцятого травня цього року у четвер. Основна мета – збереження та розвиток українських традицій та внесення Дня вишиванки в офіційний український календар. Пропонується вісімнадцятого травня одягнути вишиванки, провести флешмоби в установах та підприємствах під гаслом «Зобрази елементи вишиванки», формат не обмежується, прикрасити елементами українського вишиття простір навколо себе, місце праці, вулицю, будинок, подвір'я, балкон, паркан, клумбу, машину, вікно тощо. Увага! Оголошується конкурс «Вишита вітрина». Умови конкурсу: прикрасити вітрину магазину українським вишиттям або його елементами. До вісімнадцятого травня зареєструватися для участі в конкурсі за телефоном нуль дев'яносто три дев'ятсот сімдесят шість дев'яносто вісім п'ятдесят п'ять. Повторюємо номер телефону, за яким треба зареєструватися для участі в конкурсі до вісімнадцятого травня нуль дев'яносто три дев'ятсот сімдесят шість дев'яносто вісім п'ятдесят п'ять. Реєстрацію проводить Анна Соболевська.
Сфотографувати свою вітрину вісімнадцятого травня або звернутися до організаторів і розмістити фото на відкритій сторінці «Україна моя вишивана» у Фейсбуці. Голосування триватиме з вісімнадцятого травня до двадцять четвертого травня. Переможців чекають нагороди. Отож, запрошуємо взяти участь у конкурсі. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. дванадцятого травня в приміщенні міськвиконкому відбулося засідання міської робочої групи з питань забезпечення реалізації рішень, спрямованих на підвищення рівня оплати праці та дотримання норм чинного законодавства у частині мінімальної заробітної плати. На засідання запросили роботодавців юридичних та фізичних осіб, у яких заробітна плата найманим працівникам нарахована менше встановленого законодавством мінімуму. Зі вступним словом виступив заступник міського голови, голова робочої групи Роман Волинець. Заслухано запрошених роботодавців, які згідно зі списком Стрийської державної податкової інспекції за березень цього року нарахували найманим працівникам заробітні плати менші встановленого мінімуму. Заступник міського голови та члени робочої групи, які виступили, наголошували на необхідності правильно організовувати виробничі процеси, дотримуючись чинного законодавства, та проінформували, які санкції будуть застосовуватися до правопорушників. Цього ж дня відбулося засідання комісії з надання матеріальної допомоги для малозабезпечених громадян міста Стрия, згідно заяв, під головуванням заступника міського голови Стрия Романа Волинця. Розглянувши заяви мешканців міста, що потребують допомоги, вирішено надати матеріальну допомогу п'ятдесяти дев'яти особам. Начальником Стрийської державної податкової інспекції Романом Гладієм було проведено зустріч з представниками малого та середнього бізнесу з питань легалізації заробітної плати. Під час зустрічі Роман Михайлович акцентував увагу щодо підвищення розміру мінімальної заробітної плати з першого січня цього року три тисячі двісті гривень. Присутні обговорили умови пришвидшення легалізації мінімальної заробітної плати, а також отримали роз'яснення норм чинного законодавства. Роман Гладій пояснив, що мінімальна зарплата – це законодавчий встановлений розмір заробітної плати за просту некваліфіковану працю, нижче якого не може здійснюватися оплата на виконану працівником місячну, погодинну норму праці, обсяг робіт, відповідно до Закону України про оплату праці від двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Мінімальна платня використовується для того, щоб встановити розміри ставки єдиного податку, податкової соціальної виплати та суми нараховуваного єдиного соціального внеску. Варто відмітити, що ця ставка допомагає державі тримати під контролем приватні підприємства, на яких часто порушуються норми охорони праці, тривалості робочого дня та іншого. Начальник Стрийської державної податкової інспекції Роман Гладій закликав роботодавців до діалогу, щоб у подальшому уникати штрафних санкцій. Стрийська державна податкова інспекція інформує також, що Президентом України підписано Закон України від двадцять третього березня сімнадцятого року за номером тисяча дев'ятсот вісімдесят два вісім про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо використання печаток юридичними особами та фізичними особами-підприємцями, яким із законодавства виключаються вимоги про обов'язкове використання печаток незалежно від їх наявності у суб'єктів господарювання. Також, відповідно до закону, печатка не може бути обов'язковим реквізитом документа, який подається від імені суб'єкта господарювання органу державної влади та місцевого самоврядування. Крім того, встановлюється адміністративна відповідальність за вимагання державним органом або органом місцевого самоврядування наявності відбитку печатки на офіційному документі. Звертаємо увагу, що закон номер тисяча дев'ятсот вісімдесят два вісім набирає чинності з дев'ятнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року, тобто через три місяці після його опублікування. Це була офіційна інформація відділу організації роботи Стрийської державної податкової інспекції. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия» з новин культури. До двадцятого травня у виставковій залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» ще діятиме виставка декоративного живопису «Пасхальний етновітер» Світлани Стародубцевої та графіки «Візії Всесвіту» Зоряни Гуцуляк. Львівські художниці привезли до нашого міста дивовижно світлі та загадково магічні картини, у яких, здається, помістився увесь світ. Ця експозиція космічно-романтична та нереально реалістична. Залишається лише побачити ці роботи на власні очі. Залишається лише додати, що з творчістю Світлани Стародубцевої та Зоряни Гуцуляк знайома не лише вибаглива львівська публіка. Роботи талановитих і таких різних мисткинь експонувалися на багатьох виставках як в Україні, так і за кордоном. І завжди залишають слід у душі тих, хто доторкнеться до їхнього самобутнього світу.
Кожна композиція – це приклад довершеності у підборі елементів, гармонійної, продуманої кольорової гами, свідчення високого естетичного сприйняття світу. Кажуть, справа, яка робиться з душею, має шанс на успіх. Тому наших героїнь успіх гарантовано супроводжуватиме по житті. А виставка, нагадаємо, діє до двадцятого травня у виставковій залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина». Залишилося також зовсім небагато часу, щоб встигнути відвідати ще одну цікаву виставку – виставку вишитих картин Софії Лесів з Моршина «Поезія душі», що експонується в меморіальному комплексі борцям за волю України. Вишукані і витончені роботи вісімдесятитрьохрічної неординарної мисткині, чи не єдиної в Західній Україні, яка вишиває гладдю сюжетні картини, вразять своєю унікальністю. Цікаво, що художньою вишивкою пані Софія захопилася у шістдесятирічному віці і, власне, зацікавилася технікою гладь. З цього часу вишила сто тридцять п'ять картин, на яких природа рідного краю, квіти і церкви. Майстриня залюбки дарує свої роботи. Багато її вишитих шедеврів знаходяться у приватних колекціях за кордоном. Роботи Софії Лесів двічі експонувалися в музеї Стрия, а також Моршина, Івано-Франківська та у Львівському університеті. У малій залі меморіального комплексу борцям за волю України експонується також творча виставка п'ятдесятитрьохрічної вчительки початкових класів середньої школи номер п'ять Лідії Боженко «Дорога з дитинства». На широкий загал представлена великодня атрибутика, жіночі прикраси, вишивки, оригінальні роботи, виконані у різних техніках. Окрім викладання, пані Лідія залюбки веде гуртки народні промисли, ляльки-мотанки, декупаж, квілінг для наймолодших школярів. Творчість – це не частина, це моє життя. Мені подобається створювати маленькі шедеври разом з моїми учнями. Кожна жінка має бути оригінальною, індивідуальною, що підкреслює її душу, вроду, вподобання. Для творчості масовість і мода – речі несумісні, так вважає пані Лідія. Творчість завжди була невід'ємною частиною її життя. Вона розвиває свої таланти, таланти і продовжує вчитися в усьому бачити прекрасне. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Ще одна неординарна подія має відбутися цими днями у нас в Стрию. Сьомий всеукраїнський конкурс юних піаністів імені Нестора Нижанківського, який проходитиме з сімнадцятого по дев'ятнадцяте травня.
Він проводиться з метою виявлення та підтримки обдарованої молоді учнів шкіл естетичного виховання, узагальнення методики викладання гри на фортепіано, розповсюдження досвіду роботи провідних викладачів та пропаганди творів українських композиторів. Для участі в сьомому всеукраїнському конкурсі юних піаністів імені Нестора Нижанківського запрошено учнів початкових музичних шкіл та шкіл естетичного виховання. Конкурс буде проведено в два етапи у трьох вікових категоріях. Молодша група, учасники яким на час проведення конкурсу виповнилося шість-дев'ять років, середня група, учасники яким на час проведення конкурсу виповнилося десять-дванадцять років, та старша група, учасники яким на час проведення конкурсу виповнилося тринадцять-шістнадцять років. На батьківщині композитора Нестора Нижанківського глибоко шанують його талант. першого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року при Стрийській дитячій музичній школі відкрито музей Остапа і Нестора Нижанківських. Найкращим вшануванням пам'яті митця стало проведення конкурсу піаністів імені Нестора Нижанківського у Стрию, який спершу проводився для учнів музичних шкіл Львівської області, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року набув статусу всеукраїнського. Урочисте відкриття сьомого всеукраїнського конкурсу юних піаністів імені Нестора Нижанківського заплановано на середу, сімнадцяте травня, на одинадцяту годину в міському будинку культури. Урочисте закриття дев'ятнадцятого травня також об одинадцятій годині в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять. В ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як завжди, на його завершення вашій увазі оголошення. У середу, сімнадцятого травня, у приміщенні міського будинку працівників освіти по вулиці Бобикевича, п'ять відбудеться спільне засідання Стрийської організації Національної спілки письменників України та літературно-мистецького об'єднання «Хвилі Стрия». Початок о шістнадцятій годині. Стрийський об'єднаний міський військовий комісаріат проводить набір громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років на військову службу за контрактом у Збройні сили України. Під час проходження військової служби за контрактом гарантоване грошове забезпечення у розмірі від семи тисяч гривень до десяти тисяч гривень. Надаються соціальні пільги та гарантії.
А саме, речове забезпечення відповідно до визначених норм, щорічна основна відпустка зі збереженням грошового матеріального забезпечення та грошової допомоги на оздоровлення у розмірі місячного грошового забезпечення, забезпечення безкоштовними обідами у робочі дні, безоплатна кваліфікована медична допомога у військово-медичних закладах охорони здоров'я. Військовослужбовці, які брали участь в АТО, мають змогу підписувати піврічний контракт та проходити військову службу за контрактом у бойових підрозділах без навчального центру. Згідно зі статтею сто дев'ятнадцять про гарантії для працівників на час виконання державних або громадських обов'язків Кодексу законів про працю України, за громадянами, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом у Збройних силах України, гарантовано зберігаються місце роботи, посада та середній заробіток. Більш детальну інформацію можна отримати за адресою місто Стрий, вулиця Нижанківського, шість, військовий комісаріат. Місто Стрий, вулиця Нижанківського, шість, військовий комісаріат. Телефон для довідок п'ять тридцять один двадцять три, п'ять тридцять один двадцять три. Будинок працівників освіти запрошує усіх на концерт «Молитва матері», який відбудеться дев'ятнадцятого травня у п'ятницю в міському будинку культури. Початок о шістнадцятій годині. У програмі виступи народного вокального ансамблю «Підгір'я» Стрийського будинку працівників освіти, народної хорової капели «Ватра» Стрийського будинку працівників освіти та учнів Стрийської загальноосвітньої школи номер п'ять імені Стасюка. Отож, початок о шістнадцятій годині. Концерт «Молитва матері» дев'ятнадцятого травня у п'ятницю в міському будинку культури. Це були оголошення на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!